Вітаю вас! Сьогодні ми поговоримо про антибіотики, але не про антибіотики, взагалі про те, чи потрібно щось думати при цьому. Пішли, поговоримо. Вітаю вас, друзі! Сьогодні ми будемо говорити про антибіотики. Розкажіть, будь ласка, Джол, що таке антибіотики? Антибіотики — це таке е, таблеточки імунітету, ну, пр- перевищувано, що кожен моментом я обіцяю. Ну, давайте послухаємо, що наші таблетки антибіотики, наші експерти.
Антибіотик, який приймають таблетки, які одного разу не можна хворіти, бо там антибіотик, треба їсти таблетку кожен день.
Да, антибіотики — це якісь таблетки, які можете їсти таблетку не, не кожен день, а просто їсти таблетки, щоб не хворіти антибіотик. І так, антибіотик я розказав, що таке антибіотик і що з ним сталося. Радше представляти, козел, ти що з ума зійшов? Нам прийшов такий гость кузнечик Кузя. Кузя кузнечик із Лунтика. Ну давайте подивимось. е, Давай подивимось.
Коник Кузя із Лунтика та його дружина Олександр дуже веселі, весь час сміються, але одного разу їхня донька Ксенія Варварів захворіла на запалення. Легкий будиночок з'явився антибіотики, потім їх наслідки немає, смішно, сказав е, Кузя. Схоже, це серйозно, сказав е, Олександр. У коза півгор.
Кузя, антибіотик — це така таблетка. Кузя, розкажіть, будь ласка, що таке антибіотик?
Та я ж казав перевішено, що таке антибіотик.
Ти не знаєш? М?
Та я вже хотівся зі своїм бути, а ти майже не хотівся бути за антибіотиком сидиш.
Ну от, Кузя, так не піде. Джол, ти не заспокоївся, що таке антибіотик за своїх лікарень. Почому лікарень? Замовкни вже. Ти з ума зійшов, що таке лікарень. Лікарень. Буде це ти за, за тебе дивись, що таке антибіотик. Ти не все розумієш, що таке антибіотик. Я все розумію, я все розумію, що таке антибіотик. Е, вибачте, козел. Що вибачте? Що вибачте? Ти вже, Джол, розказав, у мене все прекрасно. Надіюсь, надіюсь, ви зробили правильні відповіді. До зустрічі! До побачення в суботу!